шістнадцятого березня без попередніх гучних анонсів у Центрі творчості дітей та юнацтва знову була реінкарнація Тараса. Це спільний проєкт зразкової театральної студії «Казкар» та студентського театру «Первоцвіт», постановники Артемій та Катерина Аніщенко. Слово «вистава» не передає той могутній посил добра, який йшов зі сцени. Приурочене до двохсотріччя з дня народження Тараса Шевченка дійство – це уривки з його геніальних поем, які глядацькому залу довелося прожити разом з акторами.
Ця частинка душі Тараса, вона живе в кожному свідомому українці. І дуже важливо сьогодні, ну, її чуть і жити з нею в серці, тому що, по-моєму, нація пробудилася якраз до двохсотріччя свого пророка. І все, що відбувається зараз в душах, серцях українців і просто людей, то це якраз і є резонування тих текстів, отих частинок душі Тараса Григоровича у серцях людей.
Заповіт, Катерина, Кавказ. Здається, ще ніколи пророчі Шевченкові слова не звучали в Прилуках так впевнено і актуально. Біблійність рядків Шевченка переосмислював кожен присутній в залі, знаходив відповіді серед вистражданих слів та у міжрядках. Здається, вже тоді Тарас знав, що буде Майдан з його героями, буде Харків, буде Донецьк, буде Крим.
У слові реінкарнація є нація, тобто це м, оцей корінь для нас важливий, тому що в оцій боротьбі після цих смертей, після, точніше, після цих жертв життів, які поклали в жертву для народження свободи, от в цьому всьому горневі і народжується, народилася наша нація, оновилася наша нація.
Спільний ритуал молитву, що носить назву «Реінкарнація Шевченка», прилучани ще зможуть побачити, тож слідкуйте за анонсами.